Друзі, є на твічинг перша покльовка. Щучка. Є, друзі, покльовочка чітка. Свічки робить. І розмір, ну там щука і гарна щука, друзі. Всіх вітаю. Осінь триває, вже осінь потихеньку наближається до своєї середини. Ось осінь починає проявляти себе у всій красі, вже стало прохолодно так, до 15-16 градусів, рідко більше. Листя стрімко жовтіє. Ось іноді йдуть дощики, сьогодні вночі йшов дощик. Сьогодні така похмура щуча погода, і я вирішив приїхати в цікаве місце, там, де знаходиться і річка Псел, і невеличка наша мікрорічка Сироватка. Ось тут є такі заплави, плавні, затони. По слухам, тут вже почала прокльовувати рибка, прокльовувати щучка. В минулому році тут були достатньо цікаві риболовлі, і гарні щучки влітали, і на воблери, і на силікон. Ось все ж більше у мене надій, так, і більше думаю впиратися саме в джиг силікончик, ну і на воблери спробую. Приїхав не дуже рано, зараз близько 9 години вже. Ось першим ділом дістав човна, накачав човна, все підготував, дістав і зібрав свої спінінги, дві палички сьогодні для джигу і твічингу. Ось все на поготові, все в зборі, приманки готові. Тож погнали вперед починати нашу риболовлю.
Ну що, друзі, на першій точці заякорився, почну з затонів. Там, де пам'ятаєте, я тоді на твічинг піймав щуку, яка вискочила з води. За воблером прям. І ось тут, ну я тут зараз джигону. Поставив в ультрафіолеті або колір лох бузера 4 дюйми і пробуємо. Друзі, є на твічинг перша покльовка. Щучка. Такий твічинг спрацював і щука таки як непогана, там за кіло рибка. Максквадік 115. І така кілушечна щучка стабільна. Твічинг. Опа! Давай, іди сюди. Твічинг і рибка в доміки. 115 Максквад не здає своїх позицій. Така рибка. Кіло, кіло 200 може. Ну точно за кіло. Ось бачимо. Твічинг. Старт з твічингу, а не з джигу. Ось, працює поки сироватка, а не псел. Ось така красунька у нас є. Перша. Щучечка, ось бачимо воблер. Мій старий, добрий, уловістий Максквад 115 в такому кольорі. Ось вона перша, друзі. Бачимо. Така. Явно тут залік 50 см буде, ось тут 30, ну тут ще 20, десь рівно 20 буде. Я думаю, це кілоха буде рівно, плюс-мінус. Блін, не взяв сьогодні з собою рулеточку, щоб міряти. Ось бачимо, кіло 120. Нормальна щучка, 100% залік. Сьогодні така погода, блін, ну, дома спати більше хотілося б. Вітрюганіще такий капітальний з поривами. Мрячка така зривається, дощик. Ну, це отаку погоду любить щука. Таку погоду, якщо хочете ловити щуку, треба виїжджати. Я сподіваюся, що це не останнє клювання, і ми ще сьогодні побачимо. Продовжуємо рибалити.
Заплив такі ось кушрі. Ось спробував тут максквадіком, не проходить. Здається, такі віконця є, але там далі під віконцями килим трави. Тому поставив той воблер, який мені по таким трав'яним місцям давав гарний результат. Це Жакал Джоукі оцей. Спробую його. Якщо тут по цим віконцям не буде клювань, то тоді будемо там на бровках на глибині шукати щуку з надією, що вона там стоїть. Хоча ж, бачите, перша була воблерна красунька. О, друзі, під човном покльовочка. Покльовочка, але зійшов шнурочок маленький. Вже доганяв тут, а зовсім-зовсім малюк, грам 300. Хочу розловити, це плітка від М5 Craft. Ось, бачите, в кольорі машинне масло. Шнурочок підсідав, вже отут біля човна підсідав, мабуть, переслідував, але сход. Друга покльовка сьогодні. Є, друзі, покльовочка чітка. Цього разу більш чітка покльовочка знову на цю ж плітку, але, мабуть, також шнурочок. Малесенький, плюс-мінус такий, як я піймав, і знову, блін, сход. На джиг-голівці важко засікти їх. Щучок. Ну, третя покльовка, можливо, якийсь вихід пішов. Ну що у нас, друзі, далі? Далі пробував твічити, але багато трави, якщо не по руслу твічити, а так, по закопайкам якимсь. Багато трави, то трошки некомфортно і клювань я не бачу. Пробую джигувати. Бажання розловити новий силікон від М5 Craft. На минулій риболовлі Ромчик таки впіймав щучку і клювання бачив на плітку на оцю. Я тільки що на плітці в маслі, на силікон, на джиг. Якийсь такий коротенький вихід був, два закиди підряд. Один раз, коли вже вимотував рівноміром біля човна, такий там шнурок грам 200, мабуть, відвалився. Ну а далі взяла щучка теж наступним закидом, така до півкіла, може грам 400. І також відвалилася.
Ось, до речі, бачите, рибачок тут біля мене плавав, він по пслу плавав в тролінг. Тролінг плавав, каже, з самого ранку плаває. Тут минулого року непогано на тролінг ловили. Ось, ну, можливо, ще рано. Каже, не удара, не покльовки не бачив взагалі по пслу, наче вимер той псел. Тобто у мене ще в джиги, в твічинг більш-менш непогано. Погода така щуча. Ну, я сподіваюся, ще клювання побачимо сьогодні. Є, друзі, покльовочка аж потягла так щучка. Блін, ну що таке, у мене все сходить. Все сходить, так класно вона вух потягла. І, блін, сход. Третій сход, і ще одна покльовочка була, я тільки що так ще раз задрібіжало. Покльовки є. Покльовки є, але мені щось не вдається піймати рибу. Ото твічну, може, треба щось таке поглибше ставити і пробувати твічити. На твічинг вона буде брати. Зубаста. Підсіла, мабуть, рибка. Плітка біла. Знову невеличкий щупарик. Дивіться, що витворяє. Свічки робить. Яка агресивна. Ото такі шнуробаси і клювали. Такий десь півкільний шнурочок. Дивіться, як жадібно схопив оцю плітку. Де он плітка? В самій шахті. Вже вирішив змінити колір. Он пробував бачити плітку в кольорі лох, в кольорі машинне масло. І оце спробував білий, читерський колір білий взагалі. І он самі гланди. Ну такий шнурок, який пів кіла, то 400 грам потолок. В шахті приманка. Зараз звільнятимемо і відпускатимемо. Ось така щучка у нас тут. Ось показую упаковочку цієї плітки 3,5 дюйма, новинка. Робоча темка. Ось навіщо потрібен інструмент для таких випадків, бо гачок десь там глибоко засів, ну слава Богу, не в зябрах, в язику. Ось так. Ось так, наче все ок. Ось вона, приманка, бачите, біленька, спрацювала одразу. Ну що, малюк, пливи додому, підростай.
Це, друзі, корисна штука, отаке полотенечко. В човні після щуки завжди слиз. Ось у мене таке воно селект, трошки бруднувате. З кармашиком сюди щось закинуть, там якусь коробку з приманками, ось. І пристібнути от сюди до леєра лодки дуже зручно. Ось така штучка дуже-дуже зручненька, можна сказати. Продовжуємо робити закиди, тільки що кілька клювань підряд було. Трошки таке, як вітер, наче є, але він трошки підстиг. Така місцинка непогана тут. Глибоченька і є травка от. І вона десь отам от в травці стоїть щучка. Блін, друзі, клювання ще тільки що було, чітке клювання, і наче і підсік щучку, але тут же зійшла, на жаль. Довго чекав, щоб щось клюнуло, не клювало. І отут десь через півгодинки покльовочка чітка, але не засік. На жаль, не засік. Спробував виплисти вже на псел зараз. Трошки підзаглохло з кльовом. На пслі також зараз ось на ямці стою. Джигую хвилин 15-20, поки без результату. Ніяких тичків не бачив. Можливо, на пслі взагалі не варто пробувати, повертатися в Сироватку треба і все ж таки впиратися в неї. Там і клювання були у нас, і рибку ми піймали. А по пслу ось навіть рибачок-тролінгіст плавав, каже, весь ранок проплавав без толку. Ох, тільки що, друзі, така класна покльовка, дух з ударом була, але, блін, <laughs> не всік щуку, не дотяглася вона до гачка. Хоча, я сподіваюся, ви бачили, як вона бух, аж ударила сильно. Багато холостих сьогодні. Дуже вітряна погода, друзі. Так, продуває аж наскрізь, так зривається дощик і вже захотілося зігрітися. Взяв з собою чайочок ось в термосі. Зараз чайочечку і бутербродиків з'їмо.
Трошки підкріпимося, можливо, у щучки також апетит прокинеться і вона ще проклюнеться. Які у мене враження? В принципі, мені подобається. Зараз підзаглох кльов, але зранку реально і піймав твіча дуже швидко щучку. І потім на джиг, ну, багато клювань було, там, ну, піймав одну, але ну, клювань було багато, і сходи, і клювання. Тож цікавий цей містяк, думаю, варто тут ще впиратися, пробувати, приїжджати. Має бути тут діло. Прикро, що пізно приїхав, можливо, зранку було б веселіше. Перекусив, під'їв. Знаєте, не хочеться нікуди і випливати з цього затишного шматочку. Навіть два лебеді от сюди заплили і так засинають, бо їм також тут, мабуть, затишно. Поставив коливалочку шостка Spoon Reptile, яка добре проходить по траві. І оці от закабайськи хочу трохи прокидати. Почав тільки риболовлю свою післяобідню, як почав надувати вітерець. Друзі, підсіла рибка, просто підсіла, без покльовки. І ви знаєте, піддавлює так непогано рибка. Не знаю, що там, який розмір. Ну там щука і гарна щука, друзі. Гарна щука більше, ніж перша. Колір лох, плітка. Є, в домі. Це така піддвушечка буде. Підсіла на плітку, на оцю. Ось плітка від M5 Craft. Бачите, що витворяє. І отака щучка. Ну, якщо не двушечка, то півтораха має бути точно. Ось тут. І без покльовки. Просто підсіла і другий залік за сьогодні. Супер, супер, супер. Ось що відтворяють ці плітки. Хлам її он розбила. Бачите. Ось так. Відмінно. Ось таку кралічку піймав. Це вже риболовля вдалася. Точно. Ледь не втекла від мене, але в лодку. В лодку впала.
Ну, друзі, тут сумніву немає, що залік тут два рази по 30 буде десь. Ось, бачимо, десь до 60 сантиметрів щука. Заважимо її. Я думав, тут півторашка, вона всього кіло 250. Кіло 265. Так, щучка на кукан-жукан. Ось пару до першої. Вона здалася, бо так пручалася на тотема, здалася, що набагато більше, а вона плюс-мінус така, як і перша. Насправді такі дві добре закілушечки у мене сьогодні. Вже якби результат непоганий. Порвала мені щука шнурок, коли тут в човні пручалася. Ось тому вже вдруге сьогодні приходиться перев'язуватися. До речі, на початку не акцентував увагу. Рибалю на флюрик 0,47 мм. Бачите, це Sunline Blackstream. Зараз тут трошки інша в нього упаковка, здається, але флюрик такий класний, він прикольно тримає щучі зуби. Ну, щука то до нього не дістала, але в цілому я цим флюром задоволений. Ось в'яжусь я морковкою, бачите, ось 9 обертів в один бік, потім 9 обертів в інший бік, петельку і затягую. Продовжуємо, друзі, риболовлю. Вже я на колір лох переключився, такий ультрафіолет. Ось, і ним джигую. Вітер страшенний, просто з ніг збиває ось. Ну, але щука — це така риба, яка любить, щоб водичка освіжала щось, типу як вітер. І тоді вона активно кормиться. До речі, на старті відео нічого не казав, чим я сьогодні рибалю. Рибалю фаворит тотемом, бачите. Тест у нього 1,5-7 грам. Я ставлю на нього 10 грам джиг голівку. Ось, і приманку 3,5 дюйми, об'ємну силіконову. І як так і надо. Ніяких проблем, жодних проблем у мене немає, що я перевантажую спінінг. Ось спінінг, ну, явно верхній тест вони занизили. Тут, ну, мінімум 10, а так як Макс мені казав, то я думаю, там і 12 тест десь у нього буде верхній. Тобто він має такий добрий-добрий запас, цей тотем.
Другий мій спінінг твічовий, це Favorite X1, 10-30 грам. Такий нормальний дубець для твічингу. Ось також сьогодні цей спінінг себе показав. Свою щучку він піймав. Хоча я сьогодні не сподівався, що буду твічити. Катушечка тут стоїть, бачите, Favorite Sirius 2500. На тотемчику ж стоїть катушка Shimano Nasci 2500. Що стосовно і самих приманок, які у мене сьогодні працюють, і стосовно шнури, повідці, ось це все є в описі відео, дивіться, кому цікаво. Я і посилання залишаю, можете по ним переходити, дивитися. <laughs> Ха-ха, підзадав. Ці два лебеді мене переслідують сьогодні. Вже час наближається потихеньку до 3-ї години, коли мені потрібно завершувати риболовлю. Після обіду, наче так, стартанув непогано, піймав гарну щучку, приємно, і думав, ну, це точно не одне клювання, може якийсь викид, може роздуплиться риба. Але ні, після обіду не хоче клювати, може на самий вечір буде якась активізація. Ось одне клювання і все, і то клювання без клювання, підвисла риба, просто підвисла і все. Ну що, під самий кінець риболовлі твічну. Особливо і не планував, що буду твічити ще. Ось, бо лише там зранку покльовка на твічинг була і все. Ну, відірвався. Відстрелив, на жаль, робочу плітку. Відстрелив джиголівку, навіть не знаю, чи є у мене з собою ще джиголівки на 10 грамів. А тут, ну, десь така вага потрібна. Ну і вже буду завершувати твічом. Тут. На жаль, спроби твічингу мені результату не дали, і тому буду вже випливати на берег, уже 3 години час. Ну, в принципі, я задоволений навіть тим, що є. Хоча в другій половині дня рибка була абсолютно пасивною. Просто, ну, закрила рот. Явно щось пішла якась зміна, що рибка повністю пішла в пасив.
Ну все, я вже дістав човна на берег. Зараз буду швиденько збирати спінінги, збирати човна і їхати додому. Ось, риболовля видалася, в принципі, цікавою. Я бачив, мабуть, ну, десь до десятка клювань. Піймав три щучки, дві з них залікові, кіло 100 з копійками і кіло 200 з копійками, там під кіло 300 щупарік. І ще один шнурочок на 400 грам. Дві, ви бачили, зійшло. І ще було там, ну, не знаю, 4-5 клювань, тичків таких стабільно було. Але все краще зранку. Дякую, що дивилися відео, залишалися на каналі. Якщо сподобалося, підтримайте лайком, залишайте свої коментарі під відео. І всім щасливо, до нових рибалок, до зустрічі!